Доброго часу доби! З вами Андрій Магніт на каналі Фортеця. Сьогодні у даному відео, а воно має ознайомчий характер, піде мова про будову наручників. Для зручності буде частково читатися текст, який потім перенесеться під відео. Слово наручники – це народна назва, а заводська назва Б Р, розшифровка браслети ручні. Я придбав наручники в інтернет-магазині. Наручники пронумеровані за номером і мають артикуль Б М К нуль дев'ять. З ними був виданий паспорт та керівництво з експлуатації, у якому, звертаю увагу, чорним по білому написано, що наручники призначені для використання співробітниками правоохоронних органів при затриманні і конвоюванні правопорушників відповідно до чинного законодавства. Інструкцію я дотримуюсь. Ось ви бачите паспорт та керівництво з експлуатації. Особисто ж я використовую наручники в ознайомчих цілях. Дане відео – це ознайомлення з будовою наручників. Інші мої відео – це різні дії з наручниками, а також ознайомлення зі способами відкриття наручників без допомоги ключа. Наприклад, заколкою для волосся, шпилькою, скрепкою. Це відео та наступні є невід'ємні частини між собою. Відео з наручники, з наручниками для чого я це роблю? По-перше, ознайомчий характер, як живі, вік учись. По-друге, дивлячись на те, яка обстановка в державі, таке потрібно знати і вміти. Ключове слово вміти. По-третє, відео з такими подробицями будови наручників, а в подальшому їх відкриття без допомоги ключа, цікавить багатьох, дивлячись по кількості пошуків та переглядів відео такого характеру. По-четверте, працівники правоохоронних органів теж повинні таке знати і вміти. Особливо пам'ятати про те, що хтось знає і вміє відкривати наручники різними способами. Хто спритніший, час покаже. У відео я буду застосовувати зображення наручників Воно перед вами, яке, яке показує, що знаходиться усередині запірного механізму наручників, який закритий пластинами. Уважно придивлятися до цих зображень, вони знадобляться в подальшому. Зображення, які я скачав з інтернету, є у вільному доступі кожній людині. За вільний доступ до такої інформації дякую. Моє відео також у вільному доступі і прошу глядачів розповсюджити його з ряду вищевказаних чотирьох причин. Важлива інформація. Наручники, їх механізм дії, деталі можуть відрізнятися між, між собою, але в основному вони схожі і мають подібний принцип дії. І так почнемо. Перше. Даний виріб складається з двох кільцевих механізмів захвату. Браслетів, які вдягаються на зап'ястя. Ось таким способом, наприклад. Друге. З'єднуються браслети зварним ланцюгом. Бажано, щоб ланцюга було два кільця. Ланцюги кріпляться з'єднувальним механізмом, який за своїми властивостями прокручується за часовою стрілкою проти неї, щоб не можна було зафіксувати ланцюг і розірвати його. Подивіться, як працює з'єднувальний механізм. Третє. Кожен браслет має дугу із зубчастим сектором і продовгостими пазами по, по обидві сторони дуги. Для того, щоб вона не відхилялася у сторони, її тримають ось ці виступи. Дивимось на відео.
Четверте. Дуга кріпиться на осі, на якій вона вільно рухається. За часовою стрілкою проти неї. Між паралельними плоскими дугами. Дуга рухається вільно до зустрічі із запірним механізмом і лише в один бік. П'яте. Запірний механізм, який знаходиться між двома захисними пластинами, які кріпляться між собою заклепками. Запірний механізм складається. Перше. Рухливі рычаги. На фото оце вони. А на наручниках ось. Вони на відео рухаються з допомогою ключа. Рычагів може бути один, два, три. У даному випадку їх два. Вказані, вказані рычаги кріпляться на осі. На рычагах знаходяться Ригелі номер один у вигляді зубів для зачіпу із зубами дуги. Сувальди, на яку натискає язичок ключа. Ригелі номер два у вигляді виступу для натискання на ригель фіксатора. Для відкриття запірного механізму ключем потрібно засунути ключ у замкову щілину і повернути його у, його у більший бік запираючого механізму. При цьому язичок ключа, як говорилося, натискає на сувальди і роз'єднує зачіп зубів, рычагів та зубів дуги. Друге. Пласка пружина, яка роз'єднує і тримає у натязі рухливі рычаги та фіксатор, щоб вони не зійшлися один з одним. Пружина тримає фіксатор у двох положеннях: відкрито, закрито. На фото положення відкрито. Третє. Фіксатор. Складається внутрішня автономна кнопка, яка при натисканні на неї штоком ключа, оцей шток, рухає фіксатор і цим приводить його в положення закрито. У фіксаторі є ригель, У вигляді виступу він діє так. Коли ставляться наручники у положення закрито, то ригель фіксатора упирається у ригелі рухливих ричагів. При спробуванні ключем відкрити запірний механізм, ригелі упираються один од одного і наручники не відкриваються. Сувальда фіксатора, на яку натискає язичок ключа, і цим приводить його у положення відкрито. На відео фіксатор у положенні закрито. Тепер ось ця дуга із зубчастим сектором не рухається. Прокручуємо ключ у менший бік запираючого механізму, тобто протилежний чим при відкритті запираючого механізму. І таким чином фіксатор з положення закрито ставимо у положення відкрито. Тільки після цього наручники відкриваються. Важлива інформація. Кнопка фіксатора є автономною, тобто при приведенні в положення закрито вона має властивість самовільно рухатися, а при положенні відкрито вона таку властивість втрачає. На відео положення фіксатора відкрито. Кнопка фіксатора не рухається, а у положенні закрито навпаки. Шосте. В пластинах мається замкова щілина, куди вставляється ключ. Щоб щілина має виріз круглої форми із вирізом для язичка ключа та направляючий стержень для зручності його поміщення у щілину і подальшому прокручуванні.
Сьоме. Ключ до наручників. В основної, в основному він має таку форму. Кільце для зручності тримання і з'єднання частин ключа. Шток для натискання на кнопку фіксатора. Трубчасту вісь для зручності поміщення у щілину. Язичок для натискання на сувальди рухливих рычагів та сувальди фіксатора. Дивимося відео наручники у дії. Ось така будова наручників, браслетів ручних. Буду радий дати відповіді на запитання в коментарях. З вами був Андрій Магніт на каналі Фортеця. Дякую за увагу.